Мій проєкт називається «Екоматеріал для одноразового посуду». Тарілки з пластикового композиту, вони дуже довго розкладаються в навколишньому середовищі, це від 100 до 200 років. Дані тарілки, вони розкладуться за 2-3 місяці. Потрібно взяти рисове борошно та відміряти його рівно 5 грамів. Крохмаль, його теж нам потрібно рівно 5 грамів. Насипаємо. Наливаємо 10 мл дистильованої води. Виливаємо їх у нашу тару. Перемішуємо зараз нашу суміш до однорідної маси. Нам потрібно її розрівняти, покласти у мікрохвильову піч на 1 хвилину при потужності 600 Вт. Після мікрохвильової обробки ми беремо, робимо вигляд тарілки. Через 24 години після мікрохвильової обробки у нас вийшла ось така тарілка. В неї можна класти їжу, з цієї тарілки можна їсти. Ось. Досить смачно. Тарілку теж можна їсти, ось, наприклад.